ІСТОРІЯ ЖИТТЯ ТА КОХАННЯ РОМАНА ЖЕРЕБЦЯ З ДРУЖИНОЮ ЗУЛЬФІЄЮ. Із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Холодіє життя, бо відбуло тепло за тобою, у далекі світи між невидимі стіни мірил. Але я не здаюся, щоденно ступаю до бою ще для когось своя, вже для когось відбулась чужою, опираюсь на силу твоїх оксамитових крил. Марія Дребіт Голодрига. Кому не траплялося в житті закохатися у старшу за себе людину? Здебільшого це буває з дівчатами, як не вчителя покохають, то начальника на роботі. Але стається таке й з хлопцями. Та їм чи не важче в такій ситуації? Одна зі старших дівчат з дивним для України іменем Зульфія дуже подобалася Роману. Але чи то просто була симпатія, чи то дитяча закоханість, хлопець відрізнити тоді ще не міг. У нестримному часоплині збігали шкільні роки. Роман готувався до випускного, а вчорашнє дитинство перейшло у юність. Майбутні випускники будували плани на доросле життя, а колишня дитяча невинна дружба переросла у легку закоханість, в старшу на 4 роки дівчину. Роман нічого їй не обіцяв, не освічувався в коханні, але дівчина розуміла його залицяння. Попри все, стосунків між ними наразі не склалося, власне, через різницю у віці. Якби ж то старий розум та в молоді роки. Тоді Зіночка, саме таке ім'я дали Зульфії при хрещенні, розглядала як кандидатів у майбутні чоловіки хлопців, старших за віком. Роману ще треба мужніти, здобувати освіту, знайти роботу, а її кохає старший, вже сформований як особистість чоловік. Дівчина думала, що за ним буде, мов за кам'яною стіною, тому й погодилася вийти заміж, як тільки той інший її покликав. Життєві дороги Зіни та Романа розійшлись, хоча й проживали вони в одному селі. У неї вже сім'я, і вона щаслива, а це найголовніше. Роман не вникав в особливості сімейного життя давньої подруги. Витримував дистанцію, водночас будучи поруч, але навіть на відстані Зіна завжди могла покластися на нього. Якщо їй потрібна була допомога, він буде близько, як друг, як брат, як помічник та порадник.
Коли Зіна пішла від першого чоловіка, Роман зробив усе можливе, аби жінка з донечками Вікою та Марійкою не відчували себе чимось обділеними. Носив дітям гостинці, влаштовував новорічні свята з ялинкою та подарунками, бо у Зіни після розлучення не було на це коштів. Він вкотре був поряд, як вірний друг, в серці кохаючи її. Але душа жінки була настільки зраненою, що про нові стосунки не було й гадки. Роман злегка залицявся, але Зіна вперто гнала від себе думки про кохання, бо він молодий і, скоріш за все, мати йому б не дозволила зійтися з нею, адже у неї вже двоє дітей. Згодом Зіні трапився чоловік, і вона вийшла заміж вдруге. Роман не сприйняв це як поразку. Він тихо бажав жінці щастя й так само нишком далі її кохав, але так само свого кохання не показував. У неї щасливе заміжжя, скоро народиться дитина, радів подумки. Хлопець ніколи не дозволив би собі такої ницості, як заважати чужому щастю. При зустрічі віталися, розпитували одне у одного про життя та справи, але нічого більше. У кожного своя стезя. Час – найдивовижніша штука, його так мало, коли спізнюєшся, і так багато, коли чекаєш. Кожна людина завжди чогось чекає, хтось успіху, хтось здоров'я, хтось щастя чи розуміння. Чекають того, чого бажають, і щиро вірять, що воно настане. Зіна, у якої вже була третя дитина, очікувала на народження четвертого малюка і подумки собі бажала щастя. Сімейні стосунки з чоловіком тим часом потрохи виходили з ладу. Жінка все частіше стикалася з непорозумінням, шукаючи причину в собі, як то зазвичай буває, і терпіла заради дітей, заради збереження сім'ї, бо змалку мріяла, якщо заміж, то один раз і назавжди. А вона вже вдруге на початку сімейної дороги і щиро сподівається, що всі ці кризи, про які пишуть психологи, цього разу оминуть її міцне сімейне гніздечко. Як клопітлива пташка вірила, що ніяким вітрам та буревіям не похитнути його, не розгойдати. Але у сімейних стосунках повинно завжди бути дві опори – чоловік і жінка. Самій на крихких плечах нести вантаж побуту нелегко. Зіна, як більшість жінок, вперто склеювала те, що вже давно покрилося дрібними тріщинами. Здавалося, торкни і розлетиться на друзки, та поки що сім'я трималась на волоску, жінка не наважувалась на кардинальні зміни. Немає нічого вічного, щоб не мало початку та закінчення. Чи то молодість, чи багатство, чи навіть життя. Єдине, що може бути вічним, це любов. І неважливо, чи вона у формі кохання, чи знаходить своє вираження в емпатії, головне, що вона існує.
Роман через роки дуже добре зрозумів, що ті юнацькі почуття, які носив у серці до Зіни, переросли у набагато глибші. Часом думав, як би склалося їхнє життя, якби відважився освідчитись. Він кохав її, йому подобався її різкий характер, її рішучість, її стійкість. Інколи жалкував, що вкотре відпустив від себе жінку, яка так йому подобалась. Бувало, що й картав себе за несміливість, але дороги назад уже не було. У Зіни зростає четверо чудових діток, а вона, здається, щаслива з чоловіком. Але істину знала тільки Зіна, і те, що проживалося в сім'ї, було надзвичайно далеким від реальності, яку бачило людське око. Роман бував у селі рідко. Більшість часу проводив на заробітках у столиці, повертаючись до домівки тільки на великі свята. Перестрівшись із Зіною біля крамниці, одразу помітив, що з нею відбулися якісь зміни, сумна, знічена, понурий погляд, незвичний для її характеру. На запитання, як справи, відповіла, що все добре. Але Роман надто добре знав подругу, аби так просто їй повірити. «Ти щось не договорюєш», взявши жінку за руку, рішуче запитав. «Та ні, насправді все нормально, не вірю. Розповідай все, як є», наполіг чоловік. «Що у тебе сталося?» «Розлучаюся», відповіла одним словом. «Нічого собі, все так погано?» «Вже як є». Роман помітив у поведінці Зіни щось дивне, чи то сором, чи печаль. «Ти добре подумала?» «Так. У мене був час, і це рішення виважене», пояснила. «Я розумію, якщо неможливо більше терпіти, то не потрібно себе мучити. Жінки завжди терплять, бо діти, бо що скажуть люди. Я хочу, щоб ти знала, я завжди буду поруч. Як тільки буду потрібен. Достатньо гукнути. Я знаю, Ромчику. Дуже тобі дякую, що такий товариш, як ти, є у моєму житті. Не зволікай і клич при потребі. В будь-який момент, у чому зможу, я допоможу тобі з домашніми роботами та діточками. Ловлю на слові», посміхнулась жінка. Роман насправді дотримався слова. Тільки його не потрібно було кликати. Він сам розумів потреби жінки, у якої на руках двоє малих і дві старші студентки. Приїжджаючи з заробітків, привозив гостинці для малечі. Щоразу він летів до її оселі, мов на крилах. Це були найдорожчі моменти в його житті, і те, що ще вчора здавалося неможливим, сьогодні набуло обнадійливого змісту. Зіна й сама відчувала, що в її почуттях дещо змінилося стосовно Романа. Якщо раніше вона сприймала його тільки як друга, сьогодні ж він щоразу більше заселяв її серце. Крок за кроком, мить за миттю обоє дійшли рішення, що, мабуть, таки долею їм написано бути разом.
Роман, будучи вже 100% впевненим у правильності свого рішення, наважився на розмову. У мене до тебе пропозиція, Зінонько, тільки не відмовляй одразу, обіцяй подумати. Яка саме? Запитала жінка тремтячим голосом, здогадуючись, про що йде мова. Насправді Зіна й сама давно зрозуміла, що кохає Романа, але дуже боялася своїх почуттів. Боялася помилитися, впасти у вир кохання з головою, в певній мірі остерігалася зайвих пересудів односельців, які у їхньому випадку точно будуть. Бо кого ж село не осудить? Вони ж не виняток. Але найбільше жінка боялася втратити коханого. Навіть уявити було страшно, як то бути далеко від нього. «Стань моєю дружиною», – перервав Роман думки Зіни. «Ти згодна?» «Я згодна, але ж я не сама. У мене діти. Їх четверо. У нас діти», – відповів Роман, тісно притуливши жінку до себе. «Вони не твої. Вони всі наші». У чоловіка на очах тремтіли сльози. Тут же й вона дозволила собі заплакати. Не соромлячись одне одного, вони раділи своєму рішенню, омиваючи його сльозами щастя. Життя після одруження з Романом набуло яскравих кольорів. В новій сім'ї жінка відчула, що таке насправді бути за мужем. За ним вона була, мов за кремінною стіною, хоча й сама займала в сім'ї немалу роль. Він з нею радився щодо певних рішень, ніколи не діючи суто своїм розумом, і дуже радів, коли сходився з дружиною на спільній думці. Він заробляв на життя, і їй не доводилось думати, як прогодувати дітей. З кожної поїздки чоловік старався привезти дітям подарунків. Роман полюбив діточок коханої як рідних і вже точно знав, якщо у них з'явиться спільна дитина, то різниці між дітьми не буде. Адже чужих дітей не буває. А беручи відповідальність за цю жінку, він найперше взяв на себе відповідальність за її дітей. Дві старші донечки вже жили самостійним життям, а молодші Галинка та Богданчик одразу сприйняли Романа як рідного батька, а він для них став ріднішим за рідного, того, який зовсім про них не піклувався. Така бажана вагітність настала зовсім скоро. Роман та Зіна чекали на дитятко, як на диво, і вже через неповний рік стали батьками блакитноокої дівчинки Іванки, точної копії свого татуся. Зіна раділа, що змогла здійснити мрію коханого, а Роман? Чоловік був на сьомому небі від щастя. Саме таке життя він мріяв для себе. Саме так він хотів жити, кохати, бути коханим, і аби у здоров'ї та достатку росли його діти, а він зі свого боку подбає, аби вони завжди були у спокої та безпеці.
Роман повернувся з чергових заробітків саме перед повномасштабним вторгненням. У чоловіка було багато планів, бо привіз копійку і думав залагодити деякі відкладені на потім справи. Але війна, яка увірвалася несподівано в життя українців, торкнулася і його. Не встигнувши набутися з сім'єю, 24 лютого Роман отримав телефонний дзвінок, який відмінив усе заплановане. Вам потрібно прибути до вказаного місця. Роман, не роздумуючи, став збирати свої речі. Жінка в розпачі ридала, вмовляючи не йти. Я скажу, що ти не приїхав. Я скажу, що тебе немає, що не знаю, де ти. Зопалу виказала все, що в ту хвилину думала. Я не буду ховатися. Що я за чоловік такий, який сидітиме біля спідниці жінки? Інші ж не ховалися і вже пішли. Комусь треба ставати на захист. Але ж у нас діти. За них і йду. Якщо всі сховаємось, то москаль завтра прийде до нас в оселю. Зіна й сама все добре розуміла, але інстинкт берегині брав своє. Сльози та умовляння не допомогли. Роман, зібравши наплічник, пішов на війну. Жінка, провівши його за поріг, стояла і спустошеним поглядом дивилася вдаль, де зникав слід від автівки. Ще хвилина, ще секунда, сама. Одна з тих, які чекають від дзвінка до дзвінка, від СМС до СМС, аби хоч на хвильку почути рідний голос, аби тільки знати, що живий. Тепер вона одна з тих жінок, на чиїх вустах не змовкне молитва. Тепер вона дружина бійця. В селі з відходом Романа поселився ненависний спокій. Звісно, була робота, домашні справи, були діти, які заповнювали порожнечу, але поруч не було його, коханого друга, порадника, помічника. Її зігрівали думки про нього, його ж зігрівала її молитва і берегла до певного часу. Роман служив, захищаючи незалежність України і майбутнє всіх українців у складі 59-ї ОМПБР на посаді стрільця відділення стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону військової частини А-1619, нищив загарбників в зоні бойових дій з травня 2022 року. У дзвінках з війни Роман часто запитував, як мої шмарколики. Зіна починала розповідати про Іванку, а він зупиняв її, уточнюючи, що його цікавлять всі його діти. Наказував, щоб вдягала їх у хороші речі, бо його діти мають ходити якнайкраще. Роман жив дітьми і для дітей, для них і за них.
Він мріяв дослужити до перемоги, бачити свою землю вільною від ворожої навали, але такої привілеї йому не судилося. 9 листопада 2022 року Роман героїчно загинув, забравши з собою кохання, підтримку, довіру і все, що колись приніс з собою в життя Зіни та дітей. Після загибелі чоловіка Зіна зрозуміла, що без нього у неї втрачена опора під ногами. Є діти і є село. Але що ті люди? Одні рахують, скільки грошових виплат отримає сім'я за Романа, інші, що могила не так оформлена, чи пам'ятник надто дешевий. Ще хтось шепоче, що квіти не такі. Люди є люди, завжди знайдуть до чого причепитися, а ти, жінко, живи. І давай собі раду, а заслонивши фіранки, riдай у темну ніч, бо тільки вона тебе почує і нікому не розповість про твої жалі. Живи, жінко, за двох, за нього і за себе. Часто чує Зіна такі вислови і живе заради дітей, заради Романових мрій, заради того всього, що не встиг побачити коханий. Минуть роки, і онуки слухатимуть розповіді про мужнього дідуся, уявлятимуть, яким він був, яким був його голос, яким було його щире серце. Колись бабуся Зінуля розповість внучатам всі ті світлі спогади, які назавжди зберегла у своєму серці. А ще про нього розповідатимуть книги, однією з яких буде «Соло надірваних струн», якій мужня жінка довірила найсокровенніше. Дочка Галинка зараз навчається в медичному коледжі і гордо несе батькове ім'я у серці та у діях. На навчальних заходах, у творах чи розповідях вона називає Романа татом-героєм, своїм татом, який її зростив і який за неї загинув. Татом, який не був рідним по крові, але був найріднішим у світі.